Виготовлюємо такі двері. Заміна на двері від забудовника. А це двері від забудовника. Стоять звичайні ручечки, такі простенькі, броненакладочка. Товщина цих дверей 70 мм. Один контур ущільнення, дві петлі. Міняємо на значно кращі. Тут вже фурнітура кращої якості. В даних дверей замок Мотура, Італія. Накладка. Стоїть ночничок, це як доповнительна опція. Фарбована внутрішня накладка. Товщина полотна 95 мм. Три петлі на опорних підшипниках. Зараз покажу зсередини. Порог, до речі, порог нержавійка. Отак вони виглядають зсередини. Термоміст. Оце термоміст, який захищає коробку і придає естетичний вигляд всередині квартири. Така широка лиштва з правої сторони. Кому цікаво, звертайтеся. Компанія «Двері звідусіль». Будемо раді вам допомогти.